Прекрасний день, аби шлях наглий трафив всю ту окупантську свору, що приперлась на нашу землю. А ми змогли взятися за ремонт отого чудо-юда китайського. Отко вже його привезли мені. Кажуть, що скрутили, крутили, але ніц не накрутили. То є у нас, господи, Escape REX. От такі о китайське чудо-юдо ви просили, ми зробили, як то кажуть. Спереді на гілєру похоже, але то щось далеке від нього точно. Не запускається. Що з ним є, не знаю. Маємо тут такі о нанотехнології. Коротше, будемо розбиратися, що він не заводиться. Ну а вам, якщо цікаво, то як завжди, підписуємося на той каналчик, ставимо вподобайку, донатимо на З С У. Ну та й погнали лікувати того китайця.
Що ви пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Що ви пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Пацики на пацики на пацики на пацики на пацики на моциках з повним баком бензика.
Як будь-який ремонт, починається він завжди з перевірки чого? Правильно, з перевірки, чи йде у нас бензинка і чи є у нас іскра. Тим питанням і пропоную зайнятися. Що ж, іскра у нас наче є, все добре, свічка суха. Компресія у нас теж присутня. Значить, у нас точно проблеми або з запалюванням, або з тими во махінаціями. Так що зараз запхаю його трохи в тіньок, бо сонце жарить труба. І будемо дивитися, що там з нашою паливною системою. Так, не знаю, чи вам буде видно, але запхав в тіньок і побачив таку, таку баланду. От ми приставляємо його до рами. У нас іскра до рами йде прекрасно. А от тут дуже так якби маленький зазор і іскри між тим нема зовсім. Тобто наша іскра б'є не в то місце. Зараз попробуємо відчистити ту свічку і відігнути трохи, би було більше тої іскри і вона краще запалювала нашу суміш.
Завести то чудо-юдо. О! Так, ну у нас є проблеми з холостим ходом. Але ми завелися отак, нюансик, пів міліметра у свічці може порішати вам всю погоду. Ну, пробуємо зараз піднастроїти карбюратор. І що тут, самий швидкий ремонт буде на каналі, чи що? Тупо один нюансик. Отак, здавалося би, китаєць, але підвела його свічка. Але Бог його знає, ще зараз подивимося, подеркаємо, що з ним є.
Пацики на моциках.
Думав я, історія на тому закінчиться, але є ще одне але. Отако. Покажу. Не тримає холостий хід. Трохи, якщо підкрутити, то хід холостий тримається. Зараз попробуємо ще. Хочу вам просто показати. Отако, вроді все добре, але ставиш на лапку і глохне. Ось, зараз вам покажу, що то може бути. Секунду. Так, мені не подобається, що тут у нас отакий вакуумний шланг, він явно завеликий для того патрубка. І тут може сифонити, і він може не давати той вакуум, що треба, його треба поміняти. Ну і, як каже мудрість, працює не лізь, але то не наше, бо тут он патрубок такого від фільтра. Так що я думаю, що вартує зняти, обслужити карбюратор. Та й заодно цікаво, що там в тому китайському карбюраторі. Так що, якщо вам цікаво, то не перемикайтесь, бо зараз будемо чистити той карбюратор, дивитися, що там є. Міняти той патрубок, і треба, бо він тако збоку на лапці теж у нас тримав холостий хід, ні?
То хіба китайці таке могли собі придумати? Взяв новий шланжик, думаю, примірюю, поставлю. Ставлю тут во. Все заходить тугенько. Все як має бути. Ставимо на карбюраторі. А тут отако, со свістом. Такий то шланг має бути сорозмірний. Тут один розмір, на карбюраторі другий. Ну то просто нема слів. Ну, ну що то за такі китайські технології? Ну просто. Ой-ой. А потім питають, що ти не ремонтуєш китайську техніку. Та бо її неможливо ремонтувати. Добре, будемо щось думати. Така вже у нас робота. Погнали знімати той карбюратор. Судячи з тої системи, то є у нас щось похоже на Ямаху, бо маємо такий резиновий патрубок тут на пелюстковий клапан. Але питання до того шлангу. Ну, вроді би шланг як шланг. Але його тут отако запхали, що він тут повністю пережатий. Ну, на що було його сюди пхати, такий величезний, ось такою диріщою, яка в три рази більше, ніж треба. Запхали сюди з тим гігантським фільтром, так якби то півлітровий байк, а не п'ятдесятикубовий скутер. Коротше, я того не розумію. Ну, але карбюратор наш я дістав. Отако він виглядає. Зараз будемо розбирати його, дивитися, що там всередині. І що в нас з того всього вийде. Так що харе трендіти. Погнали розбирати того карбюратора.
Пацики на моциках. Повним баком бензика.
Розібрав я того карбюратора, дивлюся, нема жикльора холостого ходу. Думаю, ото прикол. Поки крутив, дивився, знайшов ще от ківо, що то є П З у нас P Z дев'ятнадцять J B. О, J B два маркіровка тут на тому карбюраторі. Так що, якщо комусь буде цікаво, то можете розібратись. Думаю, подивлюся, чи поплавковий підходить від Ямахи. Від Ямахи не стає сюди. Ще раз дякую пану Геворгу, то він нам прислав. Будьте здорові. От, е- потім придивляюся, а жикльор аж там внизу. Хто його туди зафалатав, як воно працює, не знаю. Ну, але маємо, що маємо. Так що зараз продовжуємо далі, викручуємо то все діло. Продуваємо та й будемо закидувати на наш мотор, подивимося, чи зміниться щось у нас, чи ні. Бо тут ще от ківо чудеса маємо. Хтось же тут був, позагинав, повідкусував, не знаю, хто то туди ліз. Так що погнали продувати того карбюратора.
Life lessons come one in a dozen. The Other eleven give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I seek what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.
Що ж, обслужили ми наш карбюратор. Все закинули, все підключили, поміняв я фільтрець на вміняємий. От, тут підзатягнув трохи хамутиком, би не сифонило, бо тут от, якась хтось був, то бачите, яка хімія зроблена на той перехідник, що там ширше, там вужче, ковкарячили шлангочку. Ну, не потріскана і стає добре, вроді працює. Подивимося зараз, що в нас з того всього вийде. Якщо все буде добре, то так і залишимо. От його я конструкцію зняв, бо вона тут не потрібна, то явно щось завелике для того скутера. Ну і лишилося нам обслужити фільтрець, будемо то все закидувати на місце. Та й будемо заводити того демона. Ну що ти, наше китайське чудо, нам покажеш? Так, провірочка. Ну все, пісня не глохне, значить не дарма ми туди полізли. Ну і в принципі обслужити то завжди не дарма. О, так що такі справи, отакий у нас був китайчик. На тому у мене все. З вас підписочка, вподобайка. От, і бачите, знаєте тепер, що не забувайте свічку. Має бути там відстань. Дивіться, аби іскра була в свічці, а не зовні. От, бо то, походу, була основна біда, бо в карбюраторі нічого такого я не знайшов. Все продув.
Та й бачите, все заграло. Проїхатися не вийде, бо не привезли сідушечку, щоб подивитися, як він в ходу. Але старт має бодрий, дьоргає файно. Так що думаю, що їхати теж має весело. От такий був у нас випуск, от таке китайське чудо. Ну а з вас, як завжди, підписочка, вподобайка, гарний донатик на З С У. Ну і до зустрічі в наступній серії, бо маю для вас щось цікаве, зв'язане з тим тракторцем. Епопея продовжується. Так що всім гарного настрою і па-па!
Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Пацики на пацики на пацики на пацики на пацики на моциках з повним баком бензика.